Так, друзі, всім привіт. Настав слідуючий день. Зараз будемо балку ставити. <clears throat> Попроганяв я метчиком тут різьби. Це дивлюся, хтось тут сам наварював таку шайбу, щоб балка сюди не впиралась. Не знаю, може, того, що оцю штуку сюди приварили та шайбу поставили. Більше всього, що вона ж, мабуть, по заводу ставиться. Хоча, чорт його знає, як вона по заводу ставиться. Зараз, мабуть, поїду подивлюсь у дядька. Чи може не видумувати велосипед та ставити так, як вона стояла, та і все. От сюди. Ну да, вона просто продвинеться і буде упиратися в оцю ось систему. Це тут, коротше, понаварювали, усилили, видать, порвало щось було. І підставили оцю ось обойму. Да, ставлю так, як було, та і все. Зараз постараюсь знайти команду. Там он вроді щось відмічають. Ось магаричем купив. Думаю, зараз все вийде у мене.
Нема.
Вона не важка.
Та я тут підніму, ви беріться отам на тій стороні всі, а я тут, блін.
Степан, зайди.
Беріться, не переживайте. Так, отак сюди заносьте.
Під низ, під циліндр.
Так, так.
О.
Все, тепер на мене. І ось.
Ні-ні, отут уперед продвигайте, уперед.
А, тут аж перед.
Да.
А, туди водіть треба.
О.
А воно не той все.
Що? І ще вперед. Ух ти, бля.
Впирається в той.
Я поняв. А ну підожди, сильно воно впирається.
У хвіст оцей.
Угу. Все, поки ложіть тоді її. Ложіть поки. Я поняв.
Руки.
Все, я поняв.
Поняв?
Да. Уверх піднімати треба.
Домкрат надо сюди.
А якщо підставить ще усюди домкрат, може
Воно не, ні, воно не вигне. Так, а то. Там багато, Руслан, отак. Зараз я буду підставляти туди щось.
Це не та це балка із того, з Херсонця.
Да.
Підставить туди дрючок і виставить.
Ні, отпускати треба оце все діло.
Оце відпускати.
Не надо.
Та подивись.
Так, пооткручував тут всі ці болти. Сильно високо не дає підняти дишло, бо ці мішають. Не знаю, не хочеться тут їх відкручувати. Ну, може, й прийдеться. Так. Зараз піду гоп-команду погукаю, поки вони весь магарич не випили.
Бігає, я його не можу. Беріть там.
А ну, я підняв, думаю, зараз хвата, блін.
Конечно, ти ж задрав.
Ну да.
Та не йокай, все нормально буде.
Так, все, о, давай.
Там труба щось.
Давай, давай, давай. Я думаю, воно влізе. Не получается. А воно тоді влізе. Так, сейчас. Фух. Так, короче. Значить, що, не так все просто, блин, як должно було бути. Я думав, зараз ту сняв за 2 секунди, а цю за 3 секунди поставив. А ні хрена. Короче, получается така система, що у Ниви оця штука чуть друга. Там просто отак вона наверх одівається і все. А тут, получается, вона типа жолобком. Оця штучка таким жолобком іде отак. І воно должно одіватися, де як оцей вал. Він прямий, тобто нічого на ньому не наварено. Получається, вона отак удівається через нього, насаджується і потім через цю втулку. Взяв я болгарку і почав ось пощесував оцей жолобок. Да, понятно, що я упростив конструкцію, да, ну як не упростив, прослабив конструкцію. Ну, у мене другого виходу нема, дивіться, тут все понаварювано на цей вал. Ну, мені тільки так треба було це все робити. І то воно еле ми донкратом тут його донкратили, і що тільки сто раз приміряли. Короче, я це ставлю, не знаю. Воно йде дуже туго. Я вон кувалдометром работаю, там неудобно, по міліметру, блядь, йде. Короче, це так от. Не так все просто, короче. Дай Бог, щоб воно зайшло і ще й все нормально стояло. Балка, конечно, дебела. Так, забив. Ну, тут не хватає повністю, лиска вся не вийшла. Та що вперлась в оце ось самопальне кольцо. Ага, ні, ще не вперлося. А ні, ще можна бити. Чи може сразу його срізати? Більше всього, що воно зараз упреться, а може ні. Ну, зараз буду добивати до кінця. Да, не дійшло ще. Чи може срізати сразу, не знаю. Ладно. Сейчас попробуем добить.
Так, все позажимав. Тут уперлось, конечно, зажав. Тут, получается, цей хомут я поставив той, що дали до цієї балки. Значить, що система яка? Тут дві лиски, одна зверху, друга знизу. Знизу чуть-чуть, получается, ближче до краю, а та чуть дальше. Видать, щоб можна було регулировать. Ну, регулировать, як би сказати, разницю, да, по посадці. Може, як выработка появляється тоже. В принципі, хорошо так зробили, грамотно. Ну все, сидить, правда ж, я її набивав, то вона так з рипом. Короче, грає туди-сюди. Ну, воно проробиться. Я думаю, буде нормально. Так, займаюся дальше. Так, короче, хотів переставити ці цапфи на цю балку. І шкворня, може, думав, там лучше. Ну, щось не получається мене вибивати ці шкворня. Ну, якщо довго, конечно, поморочить голову, то може і получиться. Ну, короче, не сильно щось виходить. В принципі, тут ситуація така сама. Все. Отак от. Так що, наверное, більше всього, що буду ліпити вже це, що є. Найшов ось такі дві втулки, це, наверное, газоновські. Сейчас попробую їх запресувати. От сюди, оцю цапфу. І пробувати шкворінь. Ну, так от. Короче, ліплю, як би сказати, щоб воно більш-менш було нормально і як можна подешевше. Ну, щоб, можна сказати, даже, щоб безплатно. Понятно, що це все можна нове купити, а до токаря відвести, він все зробить, ну це все гроші, время, бензин і все остальне. Так, запресовую таким методом. Взяв довгий болт. Тут така шайба якраз знайшов, прям направляюча. Ось. І все, болтом стягую. У мене вон є прес, але туди не влазить ця цапфа. Ну, вона влазить, але нікуди наставку ставить. Ну, таким методом, в принципі, запресовую. Так, друзі, благополучно запресував я втулочки.
Бачите, як все вийшло гарненько. Просто красота. Де б іще дві штучки взяти. Оце на дірочки, під масльонки все зійшлося. Все класно. Поки що мені подобається. Ой. Так, ще ж, ну, шкворень, понятно, що він ще поганенький, конечно. Кажуть, що вроді газоновське. Що він зараз не влізе. Зараз треба шариками продавлювати ці втулки. Потім, по ідеї, должен шкворень нормально туди плотненько сісти. Так, друзі, зробив таку конструкцію ось. Пробиваю. Так, зараз першим номером поки що. Вже ось допробивався. Ай, болить капець. Так. Це вже третій, ні, четвертий буде проход. Зараз проходів по 5, по 6 зроблю, потім другим номером і ставлю цю цапфу. Так, зібрав цю сторону. Все забив. Цей поставив клин. Він, кстати, більший, ніж у Ниви. Нивовські не такі. Короче, він чуть не такий. Все так більш-менш вроді нормально. Сюди шайби поставив, попідбирав. Були. Ось цей пильничок новенький поставив. Не знаю, як тут должно бути по заводу, бо воно щось. Я дивлюсь, як у мене було на Ниві. Ну, чуть-чуть важкувато, конечно. Може, треба було ще. Не знаю. Наверно, буде на рульове важкувато. Короче, нижній, получается, чуть-чуть прослаблений, типа як робиться, а верхній, ну, важкувато. Не знаю. Розходиться чи не розходиться воно. Розработається точніше. Ну, вже як є. Вже розбирати не буду назад. Отак от.